На кафедрі гідробіології та іхтіології факультету тваринництва та водних біоресурсів НУБіП України студенти другого курсу зі спеціальності 207 «Водні біоресурси та аквакультура» проходили лабораторні заняття з гідробіології. Заняття проводили Наталія Рудик-Леуська та Меланія Хижняк.
Лабораторні роботи з дисципліни гідробіологія проводяться в спеціальних навчальних лабораторіях, які оснащені необхідними мікроскопами. Вони у нас є з різною роздільною здатністю. Студенти з задоволенням розглядають проби фітопланктону, зоопланктону, ідентифікують, тобто визначають їх до виду, тому що ці всі організми – чудовий корм для наших риб. Вони відносяться до кормової бази риб і забезпечують рибопродуктивність водойм.
Гідробіологія є однією з базових дисциплін спеціальності. На лабораторних заняттях студенти знайомляться з умовами проживання організмів у водоймах, їх життєвими формами та пристосуваннями до водного середовища, особливостями, вивчають усі угрупування організмів, що населяють водойми. Для виконання лабораторних робіт студенти мають усю необхідну матеріально-технічну базу, прилади та знаряддя для відбору проб, планктонні сітки, дночерпаки, рамки, термометри, дисксеки, промивальні сита та різноманітне лабораторне обладнання.
Потім на дні він запихається, в сито опускається, промивається і вибирається організм.
А гідробіологічні проби студенти відбирають самостійно на каскаді Дідорівських озер. Камеральне опрацювання гідробіологічних проб студенти проводять у навчальній лабораторії за допомогою сучасних світлових мікроскопів. Студенти із задоволенням ідентифікують планктонних безхребетних, які у пробах представлені найпростішими коловертками, гіллястовусими і веслоногими рачками. За типом живлення вони фільтратори, тобто споживають завислі у воді водорості, бактерії, детрит і тим самим є живими фабриками з очищення води. Зоопланктон – це їжа риб-планктофагів, їх харчова цінність набагато перевищує цінність штучних кормів, що застосовуються для годівлі риб. Переважна більшість планктонних і донних організмів – цінні кормові об'єкти, які забезпечують відтворення, ріст, розвиток риб і в цілому рибопродуктивність наших водойм. Саме тому вивчення біології кормових організмів, їх ідентифікація та визначення кількісних показників мають ключове значення для студентів. Лабораторні роботи з гідробіології відбуваються в основному під мікроскопом. Це цікавий пошук в мікросвіті, який не можна побачити неозброєним оком. Такі заняття вимагають зосередження, витримки, забезпечують пізнання невідомого, осмислення багатогранності населення водойм. А також це кропітка робота з визначниками. Нерідко вона веде до цікавих дискусій при ідентифікації організмів. Це позитивні емоції й набуття фахового досвіду зі спеціальності. Єлізавета Махонюк, Олександра Ожерельєва, Вікторія Гришко, НУБіП України.